Ой-ой-ой. Ось так гарненько у нас все це виглядає з горішками, зі спеціями. Так виглядає наповнена баночка. Це дуже смачно. L'amour, toujours, bonjour. Так я міг би розпочинати свої відеоролики, готуючи всі французькі рецепти. Але ні. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і у нас черговий рецепт. Черговий рецепт, на якому ми з вами щось приготуємо. Я вам щось розкажу, покажу, а ви в той час швиденько підпишіться на канал, знайдіть той рецепт, який хотіли для себе знайти, бо я запевняю, у нас є величезна кількість уже рецептів і не меншу кількість ми плануємо ще відзняти. Ось, напишіть, чого не вистачає, поставте ту вподобайку, вже нарешті там отаку цикніть її, а ми продовжимо готувати і розказувати. Я недаремно розпочав е, цей відеорецепт зі своєї французької, але насправді з французької у мене тільки моя картавість з буквою «Р». Ось, тому, тому ми будемо готувати качину тушонку, але додамо до неї трішки якоїсь такої, знаєте, французької вишуканої нотки, чогось особливого. І не просто собі взяли там в банку все загрузили, бах-барах, солю засипали, сіль, перчик і готово. Ні. Ми це зробимо трішки мудріше і набагато смачніше. Отже, готуємо качину тушонку з фісташками. Що нам для цього потрібно? Власне, самі качині ніжки. Качині ніжки я вже розібрав, я їх відділив від кісточки. Я не люблю, коли в тушонці або в якихось таких речах в банці, де мені треба там порпатись, вибирати м'яско. Це має бути, знаєте, там якесь реберця, де ти будеш виймати кісточку, і це зручно буде. А загалом так я люблю, щоб було саме м'яско. Чому я вибрав качині ніжки? Вони достатньо жирненькі, там буде виділятися багато жиру, це все разом законсервується в цю тушонку з жирком, коли ви зможете на ваш багет намастити, зверху поставити якийсь джем, конфітюр, трішки солі, і це буде супер класно смакувати. Шість качиних ніжок. Я відділив їх від кісточки, засолив попередньо трішки, і я думаю, що це мені десь буде на три баночки. Якщо трішки більше, ну просто додам баночку, от і все. І дуже багато спецій. Спеції відіграють важливу роль, бо вони підсилюють смак м'яса, аромат додають додатковий. Взагалі, колись отакі речі, тушонки, оці качині ніжки, конфі, оце все, воно взагалі готувалося лише по святах, якісь там неділю і все. В нашому випадку ми це зробимо святом кожного дня. Взяли собі, чи це качині ніжки, чи це гусячі ніжки. Все гарненько підготували, спеції підготували і використовуємо. А тому зі спецій ми використовуємо. У нас буде гвоздика, у нас буде кардамон, у нас буде барбарис, до речі, який класно і я рекомендую замінити все ж таки на ялівець. У нас буде аніс, у нас буде паличка кориці, можна використати також мелену. У нас буде духмяний перець, у нас буде, власне, фісташки, сухий чесничок та сіль ще додатково.
Рецепт супер простий, але потрібно приділити увагу нашим спеціям. Для цього, для цього у мене є чаша від блендера. Ви ж можете використати керамічну ступку, де ви можете всі спеції гарненько перетерти. На шість ніжок я візьму наступним чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять гвоздик. Кардамон. Він не дешевий, тому і давати ми його не будемо дуже багато. Ось так. п'ять штучок є. Далі барбарис. Все сухеньке, ось туди. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Також десять. Даємо духмяного перчику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Куди втік? шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Маємо. Даємо аніс. Аніс або бадьян, називайте як хочете. Ось так, чотири штучки невеликі. Додаємо одну паличку кориці, ось туди. Я сподіваюся, воно переб'є. А сіль і часник, от часнику грам, ось давайте так, сухий часник ви можете і свіжий використати, але я не хочу, щоб додатково мені потраплявся там чесничок у цій тушонці. Я хочу, щоб воно було все однорідно. Тому грам двадцять п'ять сухого часнику і грам тридцять солі. Ось так. Все це гарненько туди. Спеції я переб'ю в блендері чаші, додам це сюди, а горішки я просто подрібню ножиком, щоб воно структура була, щоб вони кусочки горішки в цій тушонці мені потраплялися. Ось. Тому це перебиваємо. Да, гучно. І що зробиш? Друзі, аромат просто неймовірний, просто супер. Я б хотів, щоб воно додатково ще перебилося більше, але загалом нічого страшного, якщо воно в автоклаві, воно все розм'якне і буде потрапляти, нічого тут страшного немає. В принципі, це не щось космічне, коли ми кидаємо там цілі горошинки і з'їдаємо, ніхто від цього не помирає. Ось. Тому ось цих спецій ось тако туди. І наші фісташки. Дивіться, ви фісташок і горішків, в принципі, це достатньо такий алергенний продукт. Ви можете давати довільно, скільки вам завгодно. Я даю на цю кількість от грам сто. Ви можете просто порізати, ви можете просто розтиснути лезом ножа, і це теж буде окей. В залежності, яку ви фракцію хочете там всередині побачити. А як ні, візьміть, наприклад, собі мішочок, закиньте в мішочок і просто кастрюлькою чи сотейником розтисніть. І воно теж має право бути. Ось. Тому ось такими шматочками це все гарненько ми поріжемо. Знаєте що? Оце, власне, і весь рецепт практично. У нас є наша качечка, у нас є наші горішки, у нас є наші спеції. І це потрібно все просто вимішати і викласти по наших баночках. Супер просто, але за рахунок оцього вишуканості, горішки, качечка, оце все запакується разом у нашому жирі із цими спеціями, це буде просто неймовірний смак. От Будь ласка, спробуйте приготувати і напишіть в коментарях, вийшло чи не вийшло, як вам засмакувало ось це все. І це все гарненько просто розмішуємо і будемо повикладати по наших баночках. Знаєте, яка є проблема цього рецепту? Тільки одна. У нас замало качки. Ну, але нічого, я думаю, що ви собі вже приготуєте на таку, знаєте, на більшу закатку. Не потрібно ніякої олії додаткової, у нас качечки достатньо жирні. Єдиний момент, якщо у вас не дуже добре зачищена качина ніжка, або ви можете і грудку до цього тут також використати, її потрібно обшмалити, щоб не було якогось додаткового пір'я, або все гарненько з пінцетом зачистити. Це просто дуже кайф, як виглядає і пахне. Ось так гарненько у нас все це виглядає з горішками, зі спеціями. І даємо до наших баночок. Завжди той самий алгоритм наповнення. На один пальчик залишаємо поверх баночки. Гарненько це утрамбовуємо, щоб воно там не вспливало. Бо пам'ятаєте, якщо баночка легка буде, в принципі, є ризик, що вона вспливе, але за рахунок тиску, який утворюється в автоклаві, через якийсь певний час її просто притискає донизу. А тиск у нас утворюється тоді, коли температура набирається. Температури, власне. Ось, ось так гарненько. Залишили і місце, і притиснули, і загалом ось так виглядає наповнена баночка у такій кількості. Ось так залишив від верха. Ми маємо ось таку кількість баночок. Ми її закриваємо нашими твіст-кришками. Раз, два, три. Друзі, як я і казав, нічого складного, все дуже просто. Якщо у вас підготовлено, все є, не потрібно нічого сильно вигадувати. Складність і час буде займати тільки в тому, якщо ви це будете дуже багато робити. А якщо ви навіть будете дуже багато цього робити, нічого страшного, бо це буде супер смачно, і ви кожного там тижня, дня, в залежності від вашого апетиту, зможете завжди собі баночку пак відкрити і з'їсти. А готуватимемо при наступній температурі сто десять градусів тридцять хвилин. Наша тушоночка готова, качина з фісташками. Я вже ріжу цього багета. Ось тако. До речі, лайфхак, як різати правильно багет. Навіть якщо у вас не є ніж пилка, не ріжемо ось так, а ріжемо по ребру. Тоді набагато легше буде порізати цього багета. Так, багет підготовлений. Дістаємо нашу тушонку.
Я думаю, єдиним мінусом буде цієї тушонки те, що вона не встигла застигнути. Тобто ми одразу вона приготувалася, ми її зараз будемо використовувати, тому там буде ще додатковий жир, який не застиг. Але це нічого страшного, на смак, аромат і це все, це сильно не вплине. Я, як професійний кухар, зможу, зможу відрізнити з смальцем, грубо говорячи, без смальця. Ну, от, власне, що я говорив. Воно ще до кінця не застигло, йому треба ще трішки часу побути в холоді, але ми там загалом ніякої вологи не давали. У нас є м'ясний сік, у нас є качиний ось цей жир, він це все гарненько законсервує, і у нас є фісташки. Я буду відкривати, напевно, ось цю найменшу баночку, мастити це на багет, до цього би якогось чатні або якогось конфітюру і, і загалом пробувати. Хлопок є? Є. Ой-ой-ой. Я трішки перебільшую, але загалом такий аромат спецій гарний. Дуже гарно. Фісташки, оце жир, оце все. Ой-ой-ой-ой. Друзі, це ось тако потрібно брати. Качечка. Хочу разом з жиром, але менше. Та що тут гратися? Ось так беремо, робимо цю канапку. Ось тако. Воно в жирі буде просто кайф. Ось так з горішками, от цим всім, подивіться. Качечка просто на волокна розпадається. Воно зі смальцем буде так гарно маститися, я вас запевняю. Спробуйте приготувати. Спробуйте приготувати ось цей рецептик. Ми це беремо разом з горішком. Ось так разом. Це дуже смачно. Єдине, я б тут додав ще трішки солі, але ви завжди можете просто окремо. Знаєте, як колись хліб з салом і смальцем просто посолювали, а так само цей паштет з качки можна додатково посолити. Друзі, я черговий раз кажу вам, пробуйте, надихайтеся, готуйте. Ми вам даємо такий колодязь знань величезний, просто використовуйте його. Дякую, що були з нами, і всім пока. Я буду це їсти.